Всім привіт! Мене звати Володимир. Я власник меблевої компанії АСМ Меблі Гуртовенко. Ми виготовляємо меблі під замовлення, робимо індивідуальні рішення, дизайн-проекти, це кухні, шафи, вітальні, комплекси, навіть офіси та решту в Києві та Київській області. Е, Розповім про е, взаємодію з KeyCRM, е, чому, чому саме нам ця C R M зручна і що вона нам допомагає. Е, По-перше, ми зробили, зробили аналітику між C R M-ками і зрозуміли, що в цій C R M може максимально впровадити від продажів до, е, до виробничих процесів, також ну, там бухгалтерія і решту. Це раз. Два. Нам вона зручна тим, що вона завжди інтегрується, тобто завжди допрацьовується, додаються якісь процеси, і це дуже зручно і майбутнє на перспективу. Тому е, хочу порадити тим виробничим е, та решту бізнесам, які можуть її е, впровадити, тому що вона, будемо так мовити, еластична і може вирішити багато е, задач. Є спеціалісти, які нададуть вам консультацію саме з KeyCRM, які впро- допоможуть впровадити, і навіть тих колег, е, навіть тим колегам донесуть, наскільки це буде їм легше, і спро- спростять їм всі задачі, які в Excel, які на листочках, і решта, решта це все ведуть. Тому раджу, дуже круто. Чудового дня.